Вітаємо, друзі! Якщо ви шукаєте ідеальну бігову доріжку для дому, Horizon Paragon X може стати вашим найкращим вибором. У цьому відео розглянемо її основні переваги, технічні характеристики та кому вона підійде найкраще. Поїхали! Horizon Paragon X – це сучасна бігова доріжка преміум класу з неперевершеною європейською якістю. Вона має стильний мінімалістичний дизайн, що чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Надійна конструкція та високоякісні матеріали забезпечують довговічність і комфорт під час тренувань. Основні технічні характеристики. Двигун, потужність три двадцять п'ять кінських сил, забезпечує стабільну роботу та плавну зміну швидкості. Швидкість регулюється від нуля вісім до двадцяти кілометрів на годину, що підходить як для початківців, так і для досвідчених бігунів. Кут нахилу від нуля до п'ятнадцяти градусів дозволяє моделювати біг по схилах та урізноманітнювати тренування. Розмір бігової поверхні полотна сто п'ятдесят три на п'ятдесят шість сантиметрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного бігу. Максимальна вага користувача до ста вісімдесяти кілограмів, що свідчить про високу міцність конструкції. Інноваційні технології. Air Train Technology – система повітряної амортизації, яка автоматично регулює жорсткість платформи відповідно до обраної програми, імітуючи різні типи поверхонь для бігу. Johnson Drive System – цифрова система приводу, яка забезпечує тиху роботу двигуна та швидке реагування на зміну швидкості, підтримуючи постійний ритм тренування. Bluetooth з'єднання дозволяє підключати додаткові аксесуари, такі як нагрудні датчики серцевого ритму, та синхронізувати дані тренувань з популярними фітнес-додатками. Також до особливостей бігової доріжки Horizon Paragon X можна віднести сенсорні кнопки та One Touch Control, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для швидкого старту, зупинки та налаштування параметрів тренування, тримач для пристроїв, який забезпечить зручне розташування планшета або смартфона для перегляду розважального контенту або участі в онлайн-заняттях під час тренування. Інтуїтивно зрозуміло складена конструкція завдяки гідравлічній системі складання Feather Light. Доріжка легко складається для компактного зберігання, що економить простір у вашому домі.
Horizon Paragon X – це ідеальний вибір для тих, хто прагне отримати реалістичний досвід бігу та досягти високих результатів, не виходячи з дому. Horizon Paragon X – це бігова доріжка, яка поєднує інновації, комфорт і найвищу якість. Якщо ви прагнете преміуму і шукаєте надійного партнера для тренувань удома, ця модель саме для вас. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю бігову доріжку, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди спортивного обладнання. Також нагадуємо, що на нашому сайті TOPFITNESS точка ю а діє оплата частинами від ПриватБанку та Монобанку, оформити яку можна дуже зручно прямо у нас на сайті. Прямий лінк на покупку бігової доріжки Horizon Paragon X залишаємо в описі до цього відео. Також там ви знайдете всі необхідні контакти для зв'язку з нами. Пишіть ваші коментарі, запитання, будемо раді допомогти вам зробити правильний вибір. До зустрічі!